Їм старіти ніколи, бо мають чимало справ, занять і захоплень. Вони вихованці університету третього віку. Це уже не молоді студенти, що проживають у Чорнобаї. Навчаються 2 роки. За цей час пройшли численні тренінги, а ще потоваришували із комп'ютером.
І все буде добре. І Пугачова співала, що «Еще не вечер, еще совсем не вечер».
Людмила Антонівна знову студентка уже 2 роки. За цей час вона відкрила у собі творчий потенціал, а ще опанувала комп'ютер та самостійно створила альбом однокласників і фотопрезентацію про своє життя.
Щоб ми були на рівні із своїми онуками, <laughs> своїми дітьми і були з комп'ютером не на ви, а були на ти. Крім того, у нас вивчається телефон, користування телефоном, хто не вміє користуватися, і скайпом, ось, наприклад, це банкомати.
Разом із Людмилою Антонівною опановують сучасну техніку ще майже півсотні осіб. Говорять, хочуть не поступатися внукам у вмінні користуватися гаджетами. Частина студенток зареєстровані в соціальних мережах, там вони спілкуються з друзями. Кожного року учні пишуть курсові роботи, теми обирають самі. Це й мультимедійні презентації, і книги, і вироби декоративно-прикладного мистецтва.
Ми сюди приходимо і набираємося енергії. От приходять люди позитивні, весь негатив залишається десь, а тут позитив. І коли додому приходимо, то є ще, як говорять, порох в порохівниці.
А ще студенти-пенсіонери навчаються виготовляти сувеніри. Із пластикових пляшок учениці створюють квіти, з паперу плетуть кошики та вази, а з серветками працюють у техніці декупажу. Також їм пропонують чимало спецкурсів.
Спецкурсу «Енергія життя», який навчає пенсіонерів вижити у цей час. Я думаю, що такий спецкурс, мабуть, не ведеться в жодному поки що університеті третього віку. Він є тільки в нашому, бо це особиста власна програма, яка розроблена за новими технологіями.
Пенсіонери-студенти розповідають, завдяки університету третього віку вони молодіють та заряджаються позитивною енергетикою. Говорять, тут життя тече по-іншому.
Я хочу призвати всіх пенсіонерів, які знаходяться на пенсії, не знають, що їм робити, йти у університет третього віку.
Яна Лимаренко, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.